Як намотати жилку на таких оце шпулях, де треба вручну намотувати, ну це я зразу кажу, це таке издевательство над людьми, типу, тому що це буде мучитись, ну розкажу, бо там просять дуже люди, бо так розумію, такі катушки там давали в комплекті, розказую. Берете свою жилку, пополам поділили, ось так ви її типу ділите, тут є такий отвір, ви сюди вставляєте, наприклад, і ось сюди в праву сторону, наприклад, я намотую ось так, щоб при ударі жилка яка й виходила. Намотуйте, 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 ну це таке дійсно, як то кажуть, <laughs> сам себе мучаєш, але ну, люди просять, показую. Як то кажуть, все типу просто, але на нервах так воно дійствує капець людям. Тому що, бачите, навіть зараз показую вам ось, вже типу доходимо до одної, і вона вже все, бачите, як типу виходить, вистрелює, і вже воно, бачите, що пішло типу в другі сторони. Тобто треба все це діло рівняти, гарно прижимати, тобто слідкувати. Це таке діло, таке заняття, да, ну, не з дуже добрих. Тобто ось ми дійшли, наприклад, до цього, і можна цю притримати, дойти типу цією і кудись її зажати. Ось сюди, наприклад, можна її зажати, і треба обов'язково її тримати, щоб вона нікуди не вилізла. Потім ми шукаємо ще якийсь отвір, сюди так само зажимаємо, щоб нікуди не вилетіло. Все. Потім, що ми робимо, нам треба зайти типу сюди в ці отвори, тому що, <laughs> ну, ви розумієте, пружинка буває заважає, тобто ми просто ось можете її типу підняти і попасти именно в ці отвори, потім саму цю пружинку ви типу підкидаєте вниз там і починаєте типу так, підтягуєте, тримаєте, все підтягуєте, і по-любому потім треба цю силу типу потягнути, щоб воно з цієї пазіка вийшло. Тут так само ось, щоб вийшло з пазіка. Потім ви там на місце цю кнопку типу ставите, все цю штуку на місце ставите. І тепер саме головне ж попасти опять же ж вам всі ці пазики. Бо там часто жінки якісь питають, наприклад, що там поможіть, не можу <laughs> намотати. Це таке відео, думаю, буде корисне. Тобто ось ми поклацали, поклацали, все, провернули таку в праву сторону, все, воно типу все защелкнулось, все видно, все. Тепер при ударі об землю у вас жилка буде виходити. Тобто натискаєте, все, бачите, жилка вийшла. Тобто при ударі, показую ще раз, бачите, жилка виходить. Тобто все. Це, як кажуть, елементарно, але дуже-дуже нервно. Тому сюди рекомендую якісь такими, де намотка йде автоматична, типу ці гардени, де є стрілочки, тобто не треба їх мучитися розбирати. Тому таке відео, думаю, вам було корисне.